Отож, дозвольте мені від імені Червоноградської міської ради, виконавчого комітету привітати вас і передати вам найщиріші вітання з нагоди дострокового виконання річного плану. Дозвольте мені зачитати привітальний лист. Трудовий колектив шахти у 2012 році наполегливо працює в робочому ритмі. Видано на гора 284,6 тисяч тонн рядового вугілля. З початку року реалізовано товарної продукції на суму понад 51,6 мільйона гривень, що майже на 1,5 мільйона гривень більше, ніж передбачено планом. Досягнуті результати були б неможливими без наполегливої, важкої праці, сумлінного ставлення до виконання своїх службових обов'язків кожного працівника колективу шахти. Переконаний, що і надалі колектив шахти прикладатиме максимум зусиль для зміцнення економіки краю, держави та добробуту шахтарських родин. Бажаю вам міцної покрівлі, чистих шахтних горизонтів, належної і вчасної винагороди за вашу нелегку працю, великого вам людського щастя, достатку, благополуччя у родинах, впевненості в завтрашньому дні. Нехай свята Варвара, покровительниця і заступниця гірників, оберігає вас та усіх гірників у нелегкій, але потрібній людям праці. Ще раз вас вітаю і передаю вам самі найкращі вітання від всієї громади нашого міста. Ви є тою шахтою промпромовою, на яку рівняється, якою ми гордимося. І хочу щиро вам подякувати і за працю, і взаєморозуміння, і за співпрацю нашу. Успіхів вам і нових трудових звершень. Дозвольте мені за дострокове виконання річного плану нагородити почесною грамотою Чернівецької міської ради виконавчого комітету Брика Петра Богдановича, машиніста гірничих вугількових машин. Богданович, дякую вам. Успіхів вам. Нагороджується солдат Андрій Петрович, гірник очисного забою. І нагороджується Фарина Орест Романович, гірник очисного забою.